А скільки пальчиків у мене на руці? Один, два, три, чотири, п'ять.
У всіх людей п'ять пальчиків на одній руці. У собак також. У мене п'ять пальчиків. Треба перевірити, скільки пальчиків у Норда.
Ха-ха, у мене також п'ять пальчиків на лапі. Дуже гарно співають. Скільки тут пташок? Давай порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Це цифра 5. Вона означає 5 предметів.
На тарілці п'ять печив. Один, два, три, чотири, п'ять.
Цифра 5 – одна з найскладніших цифр для написання. Складається з невеликої вертикальної палички, яка переходить в півколо, і верхньої горизонтальної лінії, яка пишеться зліва направо. Давай разом. Вертикальна лінія. Півколо. Верхня горизонтальна лінія. Цифра 5 готова.